І всіх гостей, які є тут присутні у храмі. Зараз ми помолимося молебен за Боже благословення і добру долю для наших випускників. Тому усвідомимо собі, що ми є у храмі, стараємося щиро, уважно молитися, всі справи відкласти на пізніше, щоб ця молитва була щирою і Господь нас всіх благословив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, яка на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
бо Твоє є царство, і сила, і слава Отцю і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя, полум'я вогнене відніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже, і святий спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слухання Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість.
Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, Бог, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що на Тебе, Тебе величають. Від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча нападу чужинців, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, людинолюбний Бог наш, і від вибуху світів, що наступає на нас, і збав нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще мовимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Боже благословення, опіку Матері Божої та добру і щасливу долю для наших випускників, добре здоров'я Маркуса, здоров'я Тетяни, Максима, Аліни, Максима, Анастасії, Павла, Ольги, Максима, Ірину, Олександра, Вадима та їхнього класного керівника Павла та всіх батьків і вчителів. Молимось і просимо, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, бо й милостивий владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. З умилінням усі голови і коліна преклонивши, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний співаючи, согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед Творцем від усякого гріха. Страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом і стріне мене множеством лячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить, тому припадай до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благий Господи. Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі випускники, батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, всі, хто є сьогодні тут присутній у нашому храмі, сьогодні є особливий день для наших випускників. Сьогодні вони ще раз йдуть до своєї школи, а вже завтра перед ними чекає нова, незвідана дорога, кожен піде своєю стежиною.
І знаєте, кожен з вас вибере собі якусь професію, і вони будуть дуже різними. Але найважливіше покликання кожної людини, який би ми статус не мали в суспільстві, яке би ми становище не займали, завдання кожного із нас – бути людиною. Глава нашої церкви блаженної пам'яті Любомир Гузар, який був дуже освіченою людиною, коли його запитали, які ви маєте мрії, він каже, каже, маю одну мрію – бути людиною. І це є найважливіше наше покликання кожної людини, яка живе на землі. Тому, дорогі, сьогодні це є особливий день, і в вашому житті, коли ви відійдете з свого, своєї сім'ї, своєї родини, не буде батьківської опіки, буде дуже багато спокус, буде дуже багато різних випробувань. І дуже є важливо не піддатися, бо буде багато спокус диявольських. Дуже важливо є на них не піддатися. Бо буде бажання стати успішним, стати щасливим, багатим, але пам'ятаємо, що легка дорога дуже часто веде до поганих наслідків. Сьогодні є багато блогерів, багато інфлюенсерів, лідерів думок і тих, хто впливає на нашу думку, і вони часто нам показують, яке їхнє життя є гарне, щасливе, як легко їм все дається. Ми вчили фізику, і ви вчили фізику, і знаєте, що ніщо ні звідки не береться і нікуди не дівається. Тільки енергія з одного виду перетворюється в інший. І якщо ви смієтеся, бо вам щось дуже легко далося, то в той же час хтось може плакати, бо він щось втратив. Тому я заохочую вас до праці, до навчання. Ви маєте навчатися і трудитися. Ви маєте просити в Бога допомоги і молитися, і тоді Бог вам допоможе, і ви станете успішними людьми. Успішними людьми стають ті, хто дуже багато працює. Тому працюйте і моліться. І такий ж, знову ж таки, заповіт нам залишив блаженніший Любомир Блаженніший Любомир Гузар сказав: моліться і працюйте, такий даю вам заповіт. Тому і вам сьогодні раджу, працюйте і навчайтеся добре, моліться, Бог вам і допоможе. Але також не забувайте, що такими, як ви зараз є, і це є заслуга ваших батьків, ваших бабусів, дідусів, які в вас вклали дуже багато енергії, дуже великий відрізок свого життя і дуже багато ресурсів. Пам'ятайте про своїх батьків, бо заповідь Божа каже: шануй батька і матір свою, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Це є єдина заповідь за нагородою. Тому пам'ятайте своїх батьків, шануйте, час часу до них приїжджайте, будьте їм вдячні за те, що вони для вас зробили. Пам'ятайте свою школу, пам'ятайте своїх вчителів, які також багато років вклали, щоб ви були такими розумними, успішними. Ви, знаю вас, ви гарно співаєте, багато медалей до школи привезли, є спортивними, є дуже обдарованими. І школа сумує, бо сьогодні вона вже вас відпроваджає в іншу, в іншу дорогу. І просимо Бога, щоб вона була, була для вас успішною і щасливою. Пам'ятайте, що ви походите з Мшанця, з села, українського села, ніколи цього не цурайтеся. В сьогоднішній день ми занесли до Господа молитву за всіх вас і надалі будемо за вас молитися, щоб Господь Бог вас благословив. І нехай благословення всемогутнього Бога сьогодні зійде на вас і протягом цілого вашого життя супроводжує вас протягом всієї вашої земної мандрівки. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на всіх вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую за спільну молитву.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа.
Далі ми тримаємо курс до школи.